Що ви цього не розумієте? Ви яку посаду займаєте? Я ніяку, я сказав зразу, що я не прийшов по посаду.
Давайте компроміс якийсь, що ви сварите?
Займав я був освітянин, начальником відділу першого все.
Компроміс давайте.
І на цьому крапка.
Що немає людей? Давайте, Буковина велика.
Я нічого не кажу. Так, країна, країна.
На одному чоловіку зав'язалися. Що це?
Скажіть, будь ласка, ну невже в області, е, я хочу вашу думку послухати.
Кінець світу чи що? Є люди молоді є.
Невже в області немає е, такої людини, яка би була хоча б таким рівнем, таким рівнем, як, як, е, як Романів?
Партія «Удар» там.
Ну, давайте реально говорити.
А як вас звати?
Мене Віктор звати.
Віктор, я ще раз вам кажу, що я б на його місці, він надзвичайно, от я тому прийшов сюди, я похоронах, одному я в суботу, бо я ходжу, мене душа болить.
Да.
Якщо ми вже франківці починаємо ділити, він з Франківської області, то нам просто отако, нам, у нас немає голови.
Чого компроміс не взяти?
Якщо ми зараз...
Що всі, ну, я розумію, я теж працював з Романієм.
Ні, так я просто кажу. Ні.
А чого не взяти молодого якогось чоловіка?
Ні, ну па, пане,
Ні, ну, ну, кого?
Що в ударі немає людей більше? А от Манзуряк
Покажіть, покажіть кого.
пане, ні, ні, пане Павло,
депутат.
Де?
ну я кажу, ну вже нема, нема вже, наприклад, таких людей.
Що ми на одному чоловіка, та й би на Буковині один єврей був, і все.
Ну, та ж,
Людину призначили вже, розумієте? Тому ми, я кажу, що нам кінець.
та ж нема.
Пане Сергію, привіт.
Вітя, тебе не обижають? Е, ми говоримо от паном Павлом. Просто, розумієте, яка є ситуація тих людей, що були, моя думка, які б вони, які, які би не були, їх не можна призначати.
Так, він хороший, питань нема. Був хороший. Дав всім роботу.
Їх не можна призначати.
Все.
Є, є, чекай, чекай, є людей, може,
Він де був, коли люди на Майдані були?
А вони стримували, щоб не їхати.
такого рівня є люди, є, може, ще краще, які можуть ще краще пройти.
Пенсійний фонд. Хтось був один, хоч назвіть, хто був з пенсійного фонду на Майдані.
Але це має обрати народ, і народ має контролювати. Розумієте, не можна призначати.
Хорошо, от мене зараз цікаво, правий сектор кого пропонує? Мені просто цікаво, для мене.
Нехай видвинуть свою кандидатуру.
Ні, ну, то, ну не одного, трьох, чотирьох.
Кож, кожна партія чи кожна громадська організація видвине
Хлопці, ми отак, я вам ще раз кажу, що
Ну чому тільки
свою.
ми отак загубимо.
п'ють?
Кажіть, що ви хотіли сказати?
Я хочу сказати, що я, ну, по-перше, хто я є.
За кого? За кого ви? Ну так, ну да.
Не, не то, що за кого. Ми тут сидимо і зібралося стільки людей, а, а не, а да, да, стоїмо.
Стоїмо поки, стоїмо поки що. Да, поки що стоїмо.
І ніхто нічого не може сказати.
Не...
Тому що одну думку нав'язують, а будували державу незалежну, правову і демократичну, щоб кожна людина могла висловитися і могла мати свою думку. А вже а люди всі розумні, і вони вже розсудять, що і як.
Кожна людина має свою думку, да. Так. Так, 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 так.
І якщо
Особиста думка по кандидатурі Романів.
моя особиста думка, я його дуже давно знаю, цього чоловіка. І він, я його дуже давно знаю, знаєте, і де би не працював, у, у, у ті ще часи, коли не було, не було соціальних
А, ну це, це, це ну, все я, все я, да, все я, все я.
Скільки тут квартирі, скільки в Києві? Конкретно запитання.
Я ж говорю, звичайно, ми ж ми для того державу створили, що, щоб ми могли говорити, ви розумієте?
Я розумію, що я знаю, що ви говорите. Ви бюджетник. Ви бюджетник, шановний. Він сюди вас зізвав.
І я...
Зізвав.
Що зізвав?
Вибачай.
Так якраз ми
Скажи щось, будь ласка, розум, розумне щось скажи. Скажи щось, будь ласка, розумне.
Так я, я вам кажу, ми там відстоювали, щоб ми могли говорити.
А він був на Майдані. А він був на Майдані.
Ми...
Хоч тут, хоч там був, хоч один день. Ні в тому.
Він, він йде сюди не для посади, бо сюди йде на три місяці.
Якраз у тому справа. Шановний, я питаюся, ви бюджетник?
На три місяці йде сюди.
Бюджетник ви чи ні?
Да, я кандидат наук, я працівник Державного фінансового університету.
Але ви, ви сьогодні бюджетник. Я розумію.
От.
О, звісно.
Я керівник дипломних проєктів.
В якій партії ви були, так?
Я є. Я всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» вже сім років.
Ну, понятно, там, там, там вісімдесят процентів тушок зібралося.
Але, але ви бачите, що ми всі зібралися, будували, будували.
Ви очищаємо, очистимо від партії «Батьківщина».
Ну що ви зі мною разом говорите? Де ваш порядок? Де ваша культура?
Або то, що показав «Батьківщина».
Що є? Да, да.
Вам, вам...
Олігарх!
Що ви скажете двадцять тисяч доларів, що Романів мали покласти, а?
Пан Микита.
Та ви Янукович формат.
Я очолював. Так, так я вам говорю.
Депутати нашої ради.
Так ви там
Депутатка і ВВ.
Якраз, я, якраз Янукович то, то бандит.
А може ми запитаємо у родичів загиблих? Романів добра кандидатура? А ну спитай сюди.
Я не
Так вам Ну,
Ні, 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 ми от ми, ми проведемо.
Я хочу до мікрофона, але щоб ви не кричали і дали
так ідіть.
Ні, ні, ганьба не будемо кричати.
сказати слово. Хочу.
Давайте запитаємо у, у родичів.
Сміливо, запросто. Я хочу сказати слово.
Ой, давай.
Хочуть, чи вони Романіва, чи ні? Неправильно?
Тому що
Макс. Представтесь, будь ласка, для початку, як вас звати?
мене звати Оксана, я звичайний працівник, який працює е, і живе на зарплаті. І я хочу сказати, що у нас сьогодні демократія, і кожен має право на те, щоб висловити свою думку. І я хочу висловити так само свою думку. Ми бачили, що тут є абсолютно дві різних позиції, і кожен має право на свою думку. І я вважаю, що повинні дати людям виговоритися, а не робити коло, центр, щоб не допускати людей тільки своїх. Хай виступають всі і всі, хто хоче виговоритися. Я вважаю, що ми повинні дати людині шанс. Людина, яка, яка
У него был уже шанс.
Кому шанс?
розумна, не перебивайте, будь ласка.
А ну тихо, дайте людині ви.
Был шанс.
Людина, яка є компетентна, яка є розумна, яка дійсно в такий важкий час для України, ми повинні згуртуватися. Ми повинні дати шанс людині щось зробити, принаймні навести лад, принаймні зробити ситуацію, щоб у нас було спокійно. У мене зараз дитина така сама, як і ви, хлопці. І він у воєнкоматі вже отримав повістку, він сказав, що він піде воювати, якщо стане питання про це.
У нас теж є повістка.
Йому виповнилося тільки вісімнадцять років. І я переживаю за майбутнє своєї дитини, я переживаю за майбутнє інших дітей, я переживаю за майбутнє всієї України. І тому
Да, и чем же вам Роман это поможет он?
я за те, щоб стала людина, яка є
Чем он поможет?
Порядно, чесно, порядно.
порядна, кваліфікована і розумна.
Чесно.
У вас є?
Он уже был.
Так ви в курсі, що в нього кримінальних справ є з дві тисячі
Немає значення.
Как это не имеет
Земля ще не
третього року?
значения?
Що ви говорите? Він вже був у нас уже.
просіла, люди добрі, земля не просіла, кров не висохла, а гідра вже лізе знов сюди.
Вже ця людина працювала, показала себе такого. Дівчата, про що? Ви бюджетки вас скликали тут, у вас совість є? Чи вам ще може дали по сто гривень, да?
Мене ніхто не кликав. І сьогодні у наш адрес звинувачення, коли хлопці, які тут стоять молоді, кричали, що нам платять по скільки вам, по двісті чи по двісті, чи по сто п'ятдесят гривень.
Дівчата, про що ви говорите?
Я вам хочу сказати, що якщо ви всі тут стоїте безкоштовно, хто проти, то й ті, хто за, так само тут стоїть безкоштовно.
Ми тут стоїмо кожен день і кожної неділі на вічі, висловлюємо свою думку, а вас нема.
Я вам дякую. Я вам дякую.
Коли вічі у нас буковинські, вас нема, у вас є пара людей буковинців. Ми закликаємо, що хлопці, люди, приходіть тут сюди до нас.
Але коли така ситуація масштабна,
А зараз вас дуже багато всі зібрало. Люди добрі, підтримку кого?
Так, хто хоче говорити, підходить по одному говорить. Що це таке є?
Так дайте мікрофон.
я вас, я
Давайте у родичі.
Майте повагу одне до одного, говоріть по одному, будь
Я вибачаюсь.
Так.
ласка.
Запитання від журналіста.
Ви розумієте, що перебивають і не дають сказати.
Ви працюєте,
Перебивають і не дають сказати. Просто
Валерій Михайлович, ти прийшов висловити підтримку комусь?
Я прийшов висловити протест. Є указ виконувача обов'язки президента, обраний, погоджений з Майданом. Його треба поважати, дати людині попрацювати. Тоді буде зрозуміло. Якщо він виправдає довіру людей, буде працювати. Ні, значить ні. Яким чином можна відміняти указ визнаного Майданом керівника держави?
Ну, Валерій Михайлович, ну наскільки є інформація, що саме тому і люди протестують, оскільки кандидатура не узгоджена Майданом, а креатура партії «Удар».
Це неправильно. Я це розумію, але це вина не Романіва, вина тих, хто не приїхав з Києва і не представив його як слід. Як це належить? Вони повинні були пояснити людям позицію керівництва держави. Вони цього не зробили. Звідси новий коло. Так ми ніколи не вийдемо на ряд. Область повинна жити. Для того, щоб область жила, в області має бути керівник. Обов'язково.
Ясно.
Іншого не дано.
І Романів якраз дуже добрий керівник.
Дякую.
Я з ним працювала, розумний, спокійний, хороший фінансист, хороший менеджер. І якщо це демократія, то треба давати слово і тим, хто проти, і тим, хто за. А одними криками це нічого не досягнеш. І ми так будемо тільки позорити нашу Україну і нас, українців. Хлопці, опам'ятайтеся трохи.
А стільки вам заплатили?
Треба порядку. Мені ніхто не платив. Порядку треба.
Це для вас он хороший, а для, для вас не нужен хороший.
Я з ним працювала, я за нього можу
Це для... Значить, мовчіть і все, никакой він не керівник.
мовчати не буду.
Ніякий він керівник ніколи не був і не буде. Он бандюга і все. А бандитів
Романів прийде, мені поможе? Збавить мені пенсію чи що? І ми висловлюємо свою недовіру. У нас є кандидати. Ми сьогодні були на Раді Майдана. Ми будуть кандидати висловлені, будуть кандидати, ви будете чути наших кандидатів. Є чотири кандидати, які ми будемо пропонувати. Зараз ми... Дайте сказати, дайте сказати слово. Я можу сказати, я всіх слухав, я хочу виговорити.